Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект Aethir та як ми можемо прийняти участь в airdrop від цієї платформи, які активності нам потрібно виконати для того, щоб мати можливість отримати винагороди в токенах проекта. Ну, для початку давайте поговоримо взагалі, що це за проект. Aethir створений для масштабування децентралізованої інфраструктури ді сі ай для ігор та штучного інтелекту. Проект залучив одинадцять мільйонів доларів інвестицій від таких інвесторів, як Hash Capital, Animoca Brands і багато інших інвесторів. Також, якщо ми перейдемо в їхній твіттер, ми можемо бачити, що у них зараз п'ятсот сімнадцять тисяч підписників. Також нещодавно вони виложили ось такий пост що до самого airdropа. Довгоочікування питання в airdropу нарешті відповіли. Aethir з гордістю представляє Aethir Cloud Drop для всіх вас. Ця кампанія, яка розпочнеться сьогодні і триватиме до дванадцятого травня, розповсюдити частину майбутнього А Т Х токена серед спільноти. Тобто за виконання завдань ми можемо з вами претендувати на винагороди в токенах А Т Х. Ну і далі переходите за посиланням під відео, потрапляєте на ось цей сайт. Як бачите, залишилось вісім днів до завершення цієї кампанії. Ну і перше, що нам потрібно, підключаємо наш гаманець, натискаємо Connect, обираємо гаманець, за допомогою якого ви будете тут працювати. Звичайно, я б радив використовувати MetaMask, так як це найрозповсюджений поки що гаманець. Підписуємо дозвіл і потрапляємо в свій особистий кабінет. Давайте переведемо зараз. І тут ми можемо отримати значки, за які в подальшому і буде нам нараховані наші винагороди. Ми можемо виконати тут поки що лише декілька завдань. Для того, щоб виконати завдання, ми проходимо чуть нижче і бачимо, які завдання ми можемо зараз виконати. Перше — це придбати ноди, але вони тут дуже дорогі, тому мало хто їх буде купувати. Зараз переходимо на сайт, потрібно пройти капчу. Так, що від нас тут требується? Так, сумки, обираємо, проходимо цю капчу, Confirm, чекаємо загрузки. І тут ви можете придбати ноду. Як бачите, одна нода тут коштує найдешевше один вісімдесят два обернутому ефірі на арбітрумі. Це дуже дорого, тому навряд чи багато хто її придбає. Ну, але якщо в когось є бажання, можете придбати. Звичайно, це не є фінансовою рекомендацією. Кожен приймайте сам рішення, куди та скільки вам інвестувати, тому що кожен проект несе за собою вирогідність втрати ваших коштів, тому завжди звішуйте всі за і проти щодо того, куди вам інвестувати, щоб не втратити свої кошти. Ну і повертаємося на сайт. Наступне завдання, яке ми можемо виконати, це завдання на Galaxy, саме їх ми будемо виконувати, і також можемо ще виконати тест на Layer три. Для того, щоб нам отримати бейдж Galaxy, нам потрібно набрати тисячу балів, а щоб отримати бейдж за Layer три, нам просто потрібно буде виконати завдання на цій платформі та заклеймити куб. Ну і спочатку йдемо на Galxe, натискаємо Ходімо, нас перекидає на Galxe, і тут нам потрібно виконати завдання. Завдання, як завжди, прості, це підписки, переходи на сайт, Telegram, пройти невеличкий квіз і підписатися на проекти. Ну і давайте почнемо виконання з першого. Це нам потрібно підписатися на Aethir Cloud в Твіттері, натискаємо на сайт, далі натискаємо читати і закриваємо цю вкладку. Далі підписуємося на наступний проект, знову читати. Далі нам потрібно перейти на сайт, натискаємо на нього. Далі натискаємо перейти, чекаємо, поки нас переводить на сайт. Можна залишити його поки що відкритим. Далі повертаємо знову на Galxe, переходимо в Telegram, підписуємося на їхню групу в Телеграмі. Можете щось написати для того, щоб була якась активність, будь-що пишете, там джі ем. Закриваємо, повертаємося на Galxe. Далі знову нам потрібно перейти на сайт, натискаємо на нього, знову перейти. Також можемо поки що його залишити відкритим. Вискочила капча, проходимо її, натискаємо ОК. Йдемо далі, знову нам потрібно перейти на сайт, переходимо на нього, Continue. Також залишаємо поки що відкритим. Далі нам потрібно поставити лайк в Твіттері, натискаємо на завдання, вподобати, закриваємо. Далі робимо ретвіт. Звичайно, ви можете також не виконувати всі завдання підряд, щоб не нагружати свій Твіттер, можете зробити декілька завдань з Твіттера, потім трішки почекати і виконувати вже остальні завдання. Тому що зараз дуже багато банять Твіттер, тому не потрібно його нагружати. Далі нам потрібно пройти квіз, натискаємо старт. Відповіді ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, я зробив пост, посилання буде під відео. І проходимо його. Перше, це в нас B, натискаємо Next, далі D, далі Next, C, Next, A, C і натискаємо Submit. Все, як бачите, в нас відразу з'явилася галочка. Далі нам потрібно підписатися на Aethir на самому Galxe. Для цього піднімайтесь доверху і натискаємо Follow. Все, ми це зробили. Можемо починати перевіряти наші завдання. Натискаємо Оновити, вони всі оновлюються. Як бачимо, Telegram поки що чомусь не зараховується. Натискаємо Follow. Всі завдання зарахувалися, окрім Телеграма. Давайте ще раз спробуємо його оновити. Все, як бачите, його зарахували. І ми можемо заклеймити шістсот поінтів. Натискаємо Claim і ми отримали з вами шістсот поінтів. Далі ми можемо виконати ще декілька завдань. Я вже не буду показувати, як їх виконувати.
Тут також все доволі просто, але завдань набагато більше, і тут ми можемо ще додатково отримати триста поінтів. Тобто разом у нас вже буде дев'ятсот поінтів, але все одно нам потрібно набрати тисячу, тому обов'язково слідкуємо за оновлення завдань в проєкті для того, щоб набрати тисячу поінтів і забрати свій бейдж. Далі ми також можемо ще виконати завдання на Layer три. Для цього натискаємо Перейти, нас перекидає на платформу Layer три, і тут нам також потрібно виконати завдання. Тут нам потрібно просто натискати Continue, натискаємо, далі проходимо квіз, натискаємо Continue і проходимо квіз. Тут неважливо, які відповіді ви оберете, якщо ви помилитесь, ви можете вибрати іншу відповідь. Зараз я вам продемонструю. Наприклад, якщо ви обираєте невірну відповідь, вона світиться червоним, і ви потім просто обираєте вірну відповідь. Далі натискаємо Continue. Я знаю всі ці відповіді, тому буду виконувати вірно. Якщо захочете, можете повторювати по відео. Я не буду залишати ніякі відповіді, тому що я думаю, це не сильно потрібно. Ну, але хто не хоче, може просто виконувати по відео. Натискаємо далі. Так, тут у нас знову А, потім Б, знову А, далі Б, С, далі Continue, тут А і останнє Д. Натискаємо Continue. Все, ми виконали це завдання. Далі нам потрібно перейти на сайт, натискаємо Open, повертаємо на Layer три, натискаємо Continue. Далі нам потрібно підписатись на Discord, натискаємо Open. Далі натискаємо Прийняти запрошення, переходимо в Discord. Далі натискаємо Виконати, тут ставимо галочку і відправити. Далі вкладки Verify натискаємо палець догори і в нас відкриваються всі гілки. Далі знаходимо G M і пишемо сюди G M. Далі натискаємо на свою аватарку і дивимося, що ми отримали роль Member. Далі можемо закривати наш Discord, переходимо знову на Layer три і натискаємо Verify. Чекаємо, поки в нас йде перевірка, все, у нас все перевірилось. Далі нам потрібно приєднатися до Telegram, натискаємо Open Telegram. Далі відкриваємо наш Telegram. Ми вже з вами підписані на цей канал, просто повертаємося назад і натискаємо Continue. Все, ми виконали завдання. Тепер нам потрібно заклеймити наш куб в мережі Arbitrum. Змінюємо нашу мережу в гаманці, натискаємо Змінити, чекаємо, натискаємо Mint Cube, чекаємо, поки в нас йде завантаження транзакції, підписуємо все це в гаманці. Звичайно, за це нам потрібно буде сплатити невелику комісію. Як бачите, зараз вона становить двадцять три цента, чомусь доволі висока ціна, тому що на одному із своїх аккаунтів я сплатив лише шість центів, тут чомусь показує двадцять три, ну але добре, це не такі великі кошти. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас йде завантаження, і ми отримали з вами цей куб і також додатково X P. Також в Layer три буде свій токен, тому можна Виконувати завдання на Layer три, збирати сто кубів і за це обіцяють винагороди. Я цього робити не буду, так як це все дуже довго та затратно, але багато хто цікавився щодо цих кубів. Ви можете знайти кучу відео в Ютубі, де показують, як їх змінити саме ці сто кубів, які завдання виконувати. Так що, кому цікаво, знаходьте і виконуйте також ці завдання. Ну а ми з вами виконали цей квест, натискаємо Continue, знову Continue, і нас перекидає вже на інші завдання. Але ми з вами виконали всі ці завдання. Тепер тут знову потрібно переключити мережу на Ethereum, переключаємося. І ми виконали з вами завдання на Layer три та Galaxy. Але не забуваємо, що на Galaxy нам потрібно набрати тисячу балів, а ми з вами набрали лише дев'ятсот, тому обов'язково не забуваємо слідити за виходом нових завдань. Роздача закінчиться через вісім днів та двадцять годин, але часу ще вистачить для того, щоб виконати ці завдання. І після перевірки у вас тут повинні відобразитися бейджі за виконані завдання. Ось такий огляд сьогодні був. Приймати участь в цій роздачі чи ні, вирішуйте самі. Кошти в проекта є, і я думаю, вони роздадуть нам винагороди за наші виконані завдання. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.